Вознесінням Господнім завершилося земне служіння Ісуса Христа, який у своїй подобі підніс людську природу до престолу Бога Отця і таким чином підготував її до сприйняття Святого Духа. За церковним вченням, з того моменту людська природа обожнена Христом, тепер знову з'єднана з Богом. Більшість вірян переконані, що повнота цього з'єднання і полягає у прийнятті святого.
І ми тепер звертаємося до нього за допомогою, особливо у цей такий тяжкий для України час. Ми молимо Господа Бога, просимо Його допомоги, Його благословіння, милості і духа мудрості для тих, від кого залежить наша, наше життя, наша воля, наша свобода і життя наших дітей і внуків.
Що життя продовжується, і воно все-таки над смертю, над цим негативом має переважну силу.
Зараз багато людей, і я в тому числі, ходимо просто за покликом душі. Ви знаєте, що коли починаєш ходити в церкву, відчуваєш уже внутрішню потребу спілкування з церквою, з Богом.
В Свято-Михайлівському кафедральному соборі із святом Вознесіння Господнього привітав християн архієпископ Житомирський і Овруцький Ізяслав.
Дорогі браття і сестри, сьогодні ми маємо великий день. Сьогодні Вознесіння Христове. Цей день, коли через сорок днів після свого Воскресіння Христос, показавши, що Він є Господь, що Він той, який приніс нам життя вічне, що Він показав себе живим своїм учням-апостолам, вознісся там, де йому й належить бути, на небеса. Він від нас пішов тілом, але Він з нами духом. Він завжди буде з нами. І тому ми молимось до Нього: Господи, помилуй нас і благослови всіх нас. Тому я хочу, щоб всі жили щасливо, щоб у нас на Україні закінчилась війна.
Архієпископ Житомирський і Овруцький Ізяслав та настоятель Свято-Михайлівського кафедрального собору отець Богдан відзначили грамотами та орденами святого Миколи Чудотворця усіх благодійників та меценатів, які брали участь у будівництві недільної школи.